Скорпіончики мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на жовтень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого чекати вам в жовтні місяці. І так, покажіть, що чекає скорпіонів в жовтні місяці. Так, перша карта – карта Суд. Це одна із кармічних карт, яка каже, час прийшов прийняти якесь рішення. Я не кажу, що це щось кардинальне, глобальне таке буде, але ви можете наважитись бути чесними з собою, самі з собою. Тобто, коли я признаю собі, що я десь втомилась, щоб я по-іншому не сказала. Можливо, що ви так більше не хочете. Бачите, ось цей архангел Михаїл, він трубить тим, хто вже, ну, скажімо так, лежать в гробах, вставайте, вставайте, час прийшов приймати рішення. Тобто ті ситуації, які були в застої, можливо, ви там десь на себе забили, можливо, ви там, не знаю, в відносинах закриваєте очі, терпите, чи ви на роботі, не знаю, на вас нагружають роботу, яку ви не маєте робити. Ось там ви можете вирішити, що я так не хочу, мені так не подобається, або мені там з кимось не по дорозі, або я хочу інакше. Можливо, ви поговорите зі своїм партнером, можливо, ви поговорите з начальником, що пора піднімати заробітну плату. Можливо, ви вирішите на кінець, наприклад, піти, там, у вас болюче питання, наприклад, зовнішній вигляд. І ви йдете до косметолога і наважуєтеся, наприклад, там, вколоти ботокс, там, не знаю, піти до пластичного хірурга. Оце карта називається переродження, звільнення. Те, що вас тригерило, те, що вас тягнуло вниз, те, що не давало вам спокою, ось ви в цьому напрямку будете рухатись. Тут або, я ж кажу, або розмова, або щось таке. По цій карті люди дізнаються, наприклад, про вагітність, але тільки якщо вона була спланована, або вирішують переїжджати, або міняти роботу, або, не знаю, приходити в нові відносини. Тобто це кармічна карта, це важливо. Тому якісь рішення ви можете приймати. Далі. Скорпіони, Верховна Жриця, карта інтуїції. Можливо, вам можуть снитися якісь, не знаю, віщі сни, можливо, якісь підсказки із Всесвіту, або через таролога, астролога, нумеролога, психолога ви можете знайти відповіді на свої запитання. Це людина відаюча, яка володіє тим, що не знають інші. Але якщо подивитися уважненько, то у цій Верховній Жриці в руках Книга. Книга називається Tarot, а Таро – це в нас закони. Тому, можливо, у вас будуть прийняття рішень, які пов'язані з юридичним питанням. Ви звертаєтесь, причому до жінки якогось, не знаю, нотаріус, адвокат, юрист, і ця людина вам допомагає прийняти рішення. Або суд, це у вас якась судова, наприклад, засідання, судове рішення, ви до когось звертаєтесь, і ось це показує. Будьте уважні. Ні, не будьте уважні, не буду нічого казати, не про це. Просто одна карта має дуже багато значень, і завжди, коли ми запитуємо, вона відповідає, я знаю, що вона відповідає. Коли просто прогностика, то тоді я вам просто накидую варіанти. Так, далі. Скорпіончики, карта Мір. Дивіться, це дві карти, суд і мір, які йдуть одна за одною. Тобто суд – це коли ви приймаєте рішення, а мір – це остання карта, коли ви завершуєте. Тут ви вирішили звільнитись, тут ви вже звільнились. Тут ви, не знаю, здаєте екзамен, суд, ну, тобто це подія, до якої ви готувалися, а тут вам вже дають диплом. Тут вирішили ви купити квартиру, переїхати, тут ви вже сюди переїжджаєте, чи там даєте вже в завдаток, чи підписуєте документи. Тобто це логічне завершення певного етапу життя. Можливо, ви вирішите, все, я хочу худнути більше, я так не хочу. І все, тут ви прийняли рішення, а тут ви вже можете отримувати перші результати або, ну, знаєте, так прям, як це, категорично там відмовлятись від їжі, від солодкого, від чогось. Тобто ви будете в чомусь, або у вас буде якесь, кажу, рішення в якомусь судовому, юридичному, да, щось таке може бути пов'язане з документами. Можливо, ви пішли на співбесіду і тут вас взяли на роботу. Тобто ви розумієте, да? Я вам накидаю різні ситуації, щоб ви розуміли, де воно у вас може програтися. Тут ви з партнером проговорили якусь проблему, яка у вас є, а тут ви вже її закрили, питання знято, вирішено і живемо по-новому. Або, ж кажу, на роботі. На роботі у вас була якась перевірка, тому що по суду нас часто оцінюють. Оцінюють. У вас, не знаю, перевірили, оцінили, ну і перевірка закінчилась, вас там, наприклад, підвищують в посаді, чи вам там, не знаю, щось інше. Далі. Наступна колода. Так, пишіть, що чекає скорпіонів в жовтні місяці. Яким буде жовтень для скорпіонів? Яким буде жовтень Для скорпіонів. Дев'ятка мечів — карта головних болей, переживань, накручувань. Тобто здоров'ям це все, що пов'язано з тривожністю. Вночі не можете заснути, просипаєте, вже не можете знову заснути, якісь панічні атаки, тривожні якісь стани. Ось, але, бачите, ворони – це ваші думки, тобто ви самі себе накручуєте, тому пийте успокоїть, да, заспокійливе, магній Б6 є вже в рідкій формі, ви знаєте в якій. А також це моменти, коли ви весь час проживаєте якісь ситуації, які вже відбулись. Там хтось не так посварились, і потім ви сидите так. А може, треба було не так сказати, а якби я це зробила, а якби я то зробила. І оце постійне прожовування одного того самого, ви ж самі себе накручуєте, ви ж самі себе доводите до цих панічних атак. Тому прекращайте оце, те, що вже відбулося, воно вже відбулося, ми вже не можемо його змінити. А те, що має бути, ну ми не можемо, ми не можемо прям, навіть якби ми в голові розіграли сцени, хто що буде говорити, як воно, відпустіть контроль. Тобто оце, це коли ви щось не змогли, не відповіло вашому сценарію, то, що ви собі в голові придумали, а не так сталося, як гадалось. І ви почали, да, за це переживати. Тому, скажімо так, переживання у вас будуть, скорпіони. Дьявол, боже мій, значить. Якщо ось так от ці карти, то це такі оці дурні думки, які прям навязчиві, від яких ви не можете звільнитися. Тобто дьявол – це в нас, знаєте, на рівні інстинктів. Тобто, коли ви розумом розумієте, що мені це не потрібно, мені це не приносить там задоволення, але оця якась залежність емоційна, фізична, ну, може бути фінансова, ну, були б пентаклі. Да? Тобто ви від чогось, від когось будете залежати, і від цього ви себе будете накручувати, переживати, весь час обдумувати. Да? Тому від будь-яких залежностей тікайте, тому що вони не дадуть вам спокою. Да? Можливо, це саме в цій колоді, тут бачите, все-таки про пристрасть, тому, можливо, у вас якісь страсті, мордасті будуть, але, бачите, крім того, що голова болить, нічого хорошого з цього немає. Може бути роман, може бути якийсь флірт, може бути щось таке. Но воно ж знову ж таки, я розумію, якби з дьяволом була якась позитивна карта, а тут, крім того, що ви будете боятися чогось, нічого немає. Ще в нас по дьяволу. Якщо це по роботі, то це завжди тиск на вас. Тобто від вас щось хотять, ставлять якісь невиполнімі задачі, якісь, не знаю, щось таке від вас хотять, що ви не можете справитись, ви відчуваєте, що да, вам важко. Да, тому страхи будуть посилюватися. А вдруг я не справлюсь, а вдруг когось візьмуть, а вдруг мене звільнять. А от так от. Далі. О, наконец-то імператриця.
Будете в своїй, да, ви будете відчувати себе жінкою поруч з якимось чоловіком. Тобто буде чоловік, да, може він вас тут поспокушав, може нерви потріпав, але все ж таки він дасть вам відчуття ось цієї, знаєте, ресурсності, коли жінка натхнена, наповнена, не через те, що вона там закрутки закручує, не того, що вона хазяйка, а від того, що вона, ну, тут, бачите, в колоді вона оголена, тому це через прийняття своєї зовнішності, жіночості, можливо, він відкриє, підсвітить якісь ваші внутрішні ресурси, які ви не знали. Дай, можливо, по імператриці ви захочете робити, наприклад, якісь уколи молодості, йти до косметолога, доглядати, обновлювати гардероб. Але це все буде в позитивному ключі. І, в принципі, ви результатами, я спитала в позитив, ви будете задоволені. Тому, якщо щось таке планували, то ідіть, все буде добре. Ну, як на мене, то це ось одна історія. Да? Тут були переживання за когось, за щось, за те, що, я ж кажу, є якісь думки, від яких ви не можете звільнитись, тобто про людину думаєте і вдень, і вночі, і це воно не дуже приємне, але по факту воно дає вам ось це відчуття себе по-особливому. Можливо, цей ще чоловік може, не знаю, там, вирішити якесь ваше питання. Що буває так, знаєте, коли ви відчуваєте себе жінкою біля чоловіка, що він вирішує питання, він там, не знаю, дає вам відчуття оцеї безпеки і захисту. Тому ось оце може бути і про такі історії. Значить, наступна колода. Питаємо третя колода, що чекає скорпіонів. Так, випав мір. Дивіться, я мішала, мір в нас вже був. Бачите, тут нам намальоване народження дитини. Тобто народження дитини – це як завершення вагітності. От я ж кажу, у вас буде завершення якогось етапу, циклу життя. Можливо, ви кудись переїдете, можливо, ви перейдете, можливо, ви поміняєте образ життя, можливо, ви перестанете з кимось спілкуватись. Тобто це остання карта. Ви пройшли якийсь, ну, скажімо так, цикл і підсумок. Ось це карта. Бачите, в прямому сенсі народження, а може хтось і правда народити, хтось дізнається про вагітність. Але знову ж таки, це вагітність та, яка була довгоочікувана, той, до якої ви йшли, готувалися, старалися. Далі що там може бути? Ну, можливо, ви якийсь проект над чимось працювали, і отут ви вже там здаєте цей проект на перевірку, і вам його там одобрюють, затверджують, і ще щось таке. Бачите, повторюється карта Мір. І це вона випала, я її не доставала. Так, скорпіони в жовтні місяці.
Королева мечів – жінка, яка може бути віси, водолій, близнець по знаку зодіака. І з нею може бути пов'язана ось цей мір. Вона може бути військова, стоматолог, хірург, юрист по професіям. Частенько це такі комунікабельні жінки, але, так сказала, відрізала, і вони часто самотні. Так от, можливо, у вас завершення якоїсь співпраці, можливо, це ваш лікар, ви там лікували, наприклад, робили зуби, і ви закінчили. Чи це ваш косметолог, і ви завершили якесь там омолодження, чи що ви там робили. А тому, можливо, ось ця от ітог пов'язаний з цією жінкою. Чи це ваша подруга, з якою ви давно не спілкувалися, ви були в сварці, тому що мір – це і примирення, то знову ж таки завершення мовчанки. Тому така от якась інтересна історія. Багато у вас старших арканів, скорпіони. Так, скорпіони, будуть якісь приємності, хтось вас порадить, здивує, якісь, не знаю, сюрпризики, квіточки, щось смачненьке, подарунки. Неочікувано. Бачите, хтось до вас, можливо, прийде в гості, неочікувана зустріч, але вам буде приємно. Так, рицар Пентаклів. Тут теж він несе подарунок, бачите, в руках. Але рицар Пентаклів у нас часто говорить про онлайн. Ось може навчання онлайн, спілкування онлайн. Тобто це щось таке, знаєте, монотонне. Да? В людей немає фізичного контакту, але може, не знаю, <laughs> відкриточки пересилати через онлайн. Але ви просіть матеріалізацію, кажуть, карточку Приватбанка ніхто не відміняв. Тому хочете подарунки, <laughs> скидайте номер карти. Правда, Оля? Є в мене Оля, Скорпіон. Тому щось таке хороше буде. Далі. Далі, далі. Ще одна колода. Питаємо, що чекає скорпіонів в жовтні місяці. І так, яким буде жовтень для скорпіонів? Вісьмірка кубків. Знову ж таки, це карта розуміння, що там, де ви зараз знаходитесь, ви вже то місце, той рівень ви переросли. Тобто ви розумієте, наприклад, що ви працюєте на роботі і вам платять зарплату, яка не відповідає вашому рівню знань. Ви зустрічаєтеся з подругами, сидите і розумієте, то, що вони вже Не знаю, про що говорять, вам це взагалі не цікаво, ці сплетні, ці інтриги, я вже зовсім на іншому рівні. Ви там йдете на побачення з чоловіком, і от розуміння, що мені вже не цікаво, я маю рухатись далі. Мов ви можете по цій карті захотіти переїхати, поміняти, це то, про що ми говорили, перша карта, поміняти, наприклад, скільки стоїть вартість ваших послуг, поміняти зовнішність, поміняти образ життя, відмовитись від чогось, пошук себе. От у вас буде пошук себе через, не знаю, якісь, ви будете прощупувати, яка я насправді. Будуть якісь моменти, що ви будете розуміти, що я вже так не хочу. От якісь ситуації вам вже може бути тісно, тому не ужимайтесь там. Ну і в прямому сенсі у вас можуть бути якісь поїздки. Восьмірка кубків – це завжди про щось таке, подорожі, поїздки. Так, далі. Король жезлів, значить, мужчина, який вогняний, може бути лев, овен, стрілець, але по темпераменту, головне не знак зодіака, а темперамент дуже такий емоційний, не знаю, запальний, сексуальний, впевнений собі, харизматичний. Да, що він вам принесе? Десятка пентаклів. Тобто це якесь може бути свято пов'язане, не знаю, може якась така душевна тепла зустріч з цим чоловіком. Можливо, це свято в нього день народження. Можливо, ви з ним ідете десь на день народження, але якась така атмосфера теплоти, може десь якийсь ресторан, може це якийсь концерт, щось таке празднування. Да, частіше всього це все-таки про сім'ю, тому в когось, можливо, і сім'ї день народження, або вас запрошують якісь там куми до якогось чоловіка. Але він вам несе навіть, я би сказала, підтримку. О, десятка пентаклів – це про відчуття, що я не одна, де ваші питання можуть вирішити, де вам можуть допомогти, де вас люблять, де ви можете бути сама собою. Тому от з цим чоловіком вам може бути хорошо. Так, далі, скорпіони. Сонце! Ну все, пішло, пішло діло. Значить, тут ви вирішили, що я другая жінка, да, я шукаю себе. Або не так, я не погоджуюсь на менше. Вже, може, я не шукаю себе, але вже я знаю, як я не хочу. По цій карті ми ще не знаємо, ну, що далі, але вже я розумію, що я хочу більшого. От оце. Да? То далі в нас мужчина, який дає нам якусь, не знаю, безпеку, комфорт, підтримку. А сонце – це взагалі про позитив, про радість, можливо, якась поїздка, можливо, якась зустріч, здійснення мрії, коли ви відчуваєте себе щасливою. Так, щас хотіла. Сонце – це ще і наші діти.
То, що знаєте, що може бути? Те, чого ви чекали, воно ви можете отримати. Не знаю, можливо, ви довго чекали якусь поїздку, якусь зустріч. Десь там, де ви, що ви по роботі вкладались в якийсь проект, чекали підвищення, щось таке, де от було випробування на терпіння, от в цьому у вас і буде ось ця радість, щастя, успіх, задоволення, здійснення мрій, впевненість в собі. Можливо, ви готувались до якогось виступу, і ви тут, знаєте, засяяли як сонце. Так, і ще одна колода. Так, що чекає скорпіонів? Що чекає скорпіонів в жовтні місяці? Що чекає скорпіонів в жовтні місяці? Лицар Пентаклів. А він вже в нас був. Що я казала, це пов'язано з онлайном. Це навчання, випробувальний термін, курси підвищення кваліфікації, щось таке, що ви сидите, вчите. Можливо, це з дитиною, можливо, ви когось навчаєте, але частіше всього це, ну, отримання і передача досвіду. Це, знаєте, розуміння для того, щоб мені досягнути якоїсь цілі, наприклад, там, отримати диплом, мені треба довго і нудно вчитись. Чи моїй дитині ще там цілих, там, скільки це, 9 місяців навчання ще лишилось. Так що запрягаємося і повторяємо букви. Так, скорпіони. Далі сімірка жезлів. Будете відстоювати свої кордони, захищатись. Можливо, хтось вас буде критикувати, хтось пред'являти, хтось якісь зауваження, ревнощі, щось таке, знаєте, як ви бачите, відбиваєтесь. Ось оці жезли символізують вашу сторону, ну, якісь не зовсім речі, які вам сподобаються, і ви будете проявляти сміливість, ви будете захищатись, тому щось пов'язано, а можливо, це в навчанні. Ви там вчитеся, і там вчитель робить вам зауваження, чи там перевіряє домашню роботу і каже, що дитині ставить 2, а твір написали ви. І ви такі, в смислі? <laughs> Я ж старалась. Ну, то якось так. Так, ще, до речі, будьте уважні до імунітету. Ось ця карта вразливий імунітет, тому якісь вірусно-простудні історії, да, скорпіони можуть бути по роботі. Це сімерка. Да, це в роботі у вас оці питання, да, що хтось вас щось може казати, ви не так зробили, не тоді прийшли, не там поставили, не там підписали, можуть бути в роботі. І в роботі взагалі у вас можуть бути якісь зміни. Там, не знаю, зміна керівництва, міняються дні, міняється напрямок, щось таке, що по-іншому може бути.
А, все хорошо, ви в голову не берете, ви смілива, ви яскрава. Бо я питаю, що буде після тих змін? Нічого вам не буде. Ви в ресурсі, ви випромінюєте якусь певну енергію, і ця енергія, вона завжди про якусь амбіційність, про я знаю, що я хочу. От вона сидить на цьому троні, і вона знає абсолютно, що вона хоче і хто їй потрібен для досягнення своєї цілі. Тому ви можете на роботі вирішувати свої питання своїми методами, не так, як начальник сказав, не так, як вам зробив зауваження, ви послухали і зробили по-своєму. Тому що ви взагалі не звикли покорятися і когось слухати. Але тут ви якраз будете праві, і вас не буде трогати то, що там хтось щось не так сказав. Ну і ще от така порада. Золота рибка. Іноді життя дарує нам довгоочікувані подарунки. Не пропусти свою золоту рибку, загадай бажання, приймай, будь вдячна. Ти заслуговуєш найкращого. Пам'ятайте, не тримайтеся за минуле. Оце карта Мір, це завжди про те, що час прийшов, да, щось закрити, якісь двері, а відкрити нові. Ну і дивіться, який, значить, волшебник буде, раз здійснить вашу мрію. Тому не прогавте свій шанс. Люблю, цілую, напишете мені потім в коментарях, як відбувся оцей мір і суд. Тобто ви приймали якесь важливе рішення, і воно по факту завершило щось в вашому житті. Гарного місяця і вдячна за енергообмін у вигляді лайку.